Побажати цій школі багатосторічної безперервної історії. Така історія може бути пов'язана тільки з багатосторічною безперервною історією нашої держави. Тому що ця школа може бути і буде тільки тоді, коли буде наша держава. Я дуже хочу подякувати нашій церкві за підтримку українських солдат в цій війні. Ця підтримка дуже відчувається. Дуже вам дякую. Я також хочу подякувати пані директор, вчителям, батькам і дітям, батькам за підтримку моєї сім'ї під час лікування. А також від добрих людей хочу подарувати для успішного навчального процесу, там проектор стоїть в кутку, подарувати вам для успішного навчального процесу. Щасливо вам, дякую вам. Слава Україні!